Літо 1919 року. В Україні йде війна за незалежність проти поляків та російських комуністів. Війська Української Народної Республіки перебувають в оточенні в районі Поділля. Українцям бракує боєприпасів, оснащення та медикаментів. Моральний дух дуже низький. Тим не менш, командувач української армії Симон Петлюра реорганізовує військо та закуповує оснащення через Румунію. Постачання війську потроху покращується. В цей же час російські більшовики думають, що з українським рухом нарешті покінчено, і починають покидати фронт та повертатися додому. Українці натомість починають повставати проти радянської влади через постійний утиск українців та відбирання землі і їжі у селян. І вже на початку літа українські війська починають наступ на Проскурів та Кам'янець-Подільський.
Ваша задача без попередньої артилерійської підготовки захопити підступи до міста Проскурова в 500 метрах звідси. Далі ви отримаєте підкріплення і почнете наступ на саме місто. Починайте прямо зараз.
Всім стояти, я бачу ворожу позицію. Готуйтеся до бою.
<laughs> Или вот еще такой анекдот вспомнил. Попали как-то в яму русский, заяц и топор.
Більшовики вважали, що українці настільки ослаблені, що вже не можуть наступати. Тому весь червень українці вдало атакували совєтів. Паралельно війська Західноукраїнської Народної Республіки вели успішні бої з вояками і також наступали. Але з часом сили більшовиків почали зростати, і вони почали контратакувати. Вони знову окупували Проскурів, Старокостянтинів та Красилів. Але була також армія Західноукраїнської Народної Республіки, яка відступала під натиском тепер вже переважаючих поляків.
Вони відступили за річки Збруч та Горинь і разом з армією УНР почала воювати проти більшовиків. Одним із відступавших з Галичини був також і Олександр Удовиченко з його 3-ю стрілецькою дивізією. Вони почали вести наступ на залізничну станцію Вапнярка, стратегічний транспортний вузол, який дуже добре охоронявся 11 тисячами більшовиками, тоді як в Удовиченка було лише 4 тисячі.
Заряджай! Вогонь! Всероссийская чрезвычайная комиссия требует расстрелять вас как контрреволюционеров. Заряжай! Целься! Вперед! Всі в розсипну! Їде броньовик розчистити шлях! Гати! За Україну!
Рядовий, біжи за підкріпленням, а я і Василь їх затримаємо.
Так точно, лейтенант! Ай ты курва! Да здравствует коммунизм!
Стреляй по ним! Заряжай! Вогонь!
Українська Народна Республіка, яка ще донедавна була під серйозною загрозою зникнення, перемогла, чисельно переважаючи радянські війська під залізничною станцією Вапнярка. В цей же час в Україні продовжували спалахувати десятки повстань. Зокрема, зброю проти більшовиків направив Нестор Махно зі своїми 100 тисячами бійцями, а зі сходу тиснули російські монархісти. А на додачу до всього на совєтів почали наступати поляки. І за таких умов українські війська легко просувалися в напрямку Києва. А 31 серпня українці і білогвардійці зустрілися в Києві. Командование Белой армии настоятельно просит ваши войска покинуть город Киев. Та ніколи. Нет, ну вы слышали, что малоросы сказали? Ми українці, дурень. Целься!